Друзі, усім привіт! Ну що ж, продовжуємо згадувати матчі. У цьому відео я хочу пригадати матч, який відбувався у Лізі Чемпіонів у сезоні дві тисячі двадцятого дві тисячі двадцять першого років. сьоме квітня дві тисячі двадцять перший рік, чвертьфінал Ліги Чемпіонів, матч перший з двох. Мюнхенська Баварія Хансі Фліка у себе вдома у Мюнхені на Альянц-Арені команда приймає французький Парі Сен-Жермен Маурісія Почеттіно. Три два. Париж перемагає. Давайте, друзі, про все ми з вами будемо говорити по порядку. Мюнхенський гранд, Баварія чотири два три один. Стартова розстановка Баварії. Хансі Флік, головний тренер команди, Мануель Нойер у воротах, Давід Алаба, Ніклас Зюле, пара центральних захисників, Бенджамін Павар, Люка Ернандес по флангах, Леон Горецька, Йодза Кіміх, центральні опорні півзахисники, Томас Мюллер, атакувальний півзахисник, Кінгслі Коман, Лерой Сане по флангах та Шипо-Мотінг у нападі. Це стартова розстановка Баварії. Парі Сен-Жермен, Маурісіо Почеттіно, головний тренер команди. Кейлор Навас у воротах, пара центральних захисників Кімпембе, Маркіньос, Дагба, Діало по флангах, Гіє, Перейра опорні півзахисники, Неймар центральний атакувальний півзахисник, Анхель Ді Марія, Дракслер по флангах та Кіліан Мбаппе у нападі. Це стартова розстановка паризького гранда. Тепер, друзі, давайте безпосередньо будемо говорити безпосередньо про сам футбол. Ну що ж, неймовірний старт від Парижа. Третя хвилина матчу. Команда Маурісія Почеттіно переходить в контратаку. Неймар віддає передачу на Кіліана Мбаппе. Кіліан Мбаппе виходить один на один, пробиває Кіліан Мбаппе, гол! Гол забиває Кіліан Мбаппе, Мануель Нойер. Вже нібито відбив удар Мануель Нойер, але м'яч влітає в сітку воріт Баварії. Неймар дуже здорово протягує м'яч, віддає передачу на Кіліана Мбаппе. Кіліан виходить на ударну позицію, пробиває Кіліан Мбаппе і забиває. Забиває Кіліан Мбаппе, Парі Сен-Жермен, третя хвилина матчу, забивають парижані один нуль. А Баварія в цілому більше м'ячем володіла. Команда Хансі Фліка дуже багато ударів по воротах наносила. Але парижані дуже так самовіддано команда Маурісія Почеттіно і справді діяла. двадцять восьма хвилина матчу. двадцять восьма хвилина матчу, парижані проводять свою атаку. Був кутовий у парижан. Парижані якраз зробили кутовий і хороша пішла подача.
До штрафного майданчика, відповідно, да? Хороша, справді, пішла подача. Футболіст Баварії відбилися. До речі, до того, пригадується, у Баварії був непевний удар Бенджамін Павара, коли Кейлор Навас врятував Париж. М'яч відскакує на Неймара, тож відбилися футболісти Баварії, м'яч відскакує на Неймара, і Неймар, який же геніальний пас, Неймар, Маркіньос, вихід один на один, Маркіньос, гол! нуль два Париж! І це Маркіньос, але який же геніальний пас зробив Неймар. Ну це щось просто неймовірно. Це просто геніальніша передача Неймара, це майстер-клас, а не передача від Неймара. Одним пасом усю оборону Баварії розрізав Неймар, а Маркіньос забиває другий. нуль два. І тоді, до речі, у тому сезоні двадцять двадцять один ще існувало правило виїзного та м'яча. Але Баварія не здається, і на тридцять сьомій хвилині матчу Баварія відквитає один м'яч. Павар, подача, Шупо-Мотінг, удар, гол! Забиває гол Баварія один два. Ерік Шупо-Мотінг після передачі Бенджаміна Павара. Рахунок у матчі з, ну, не зрівняє, а скоротить до мінімуму один два. Ну і перший тайм на цьому завершився. На другий тайм у Баварії вийде Боатенг, Девіс, у Парижі вийде Бакер, Еррера, Кін, Рафіня. Париж без м'яча команда діяла Маурісіо Почеттіно. Баварія була на м'ячі більше, Баварія більше позиційно атакувала. Баварії потрібен був гол. Пригадується, у Парижі на п'ятдесят першій хвилині матчу був супершанс, коли Кіліан Мбаппе. Кіліан намагався прорватися до штрафного майданчика, м'яч підхоплює Неймар, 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 Неймар! Не зміг переграти Мануеля Нойера. Мануель Нойер показує геніальнішу реакцію. А Баварія розпочинає тиснути на ворота Парижа. п'ятдесят третя хвилина матчу. Небезпечний удар у виконанні Альфонса Девіса, якщо я не помиляюся. Така хороша, справді, пройшла у Баварії та комбінація. І хороший та був удар. Ні, друзі, я все-таки, напевно, помилився. Давід Алаба. Давід Алаба якраз та пробивав по воротах, але знову Кейлор Навас врятував. Е, відповідно, Парі Сен-Жермен від пропущеного м'яча. Вийде, вийде е, у Баварії трішки пізніше якраз то Альфонсо Девіс. До речі, на сорок другій хвилині матчу Боатенг Зюлі поміняв, но Альфонсо Девіс Леона Горецьку поміняв ще на тридцять третій хвилині матчу. А ось, тому, друзі, якось так. Тобто заміни у Баварії ще були ще у першому таймі. А Баварія тисне на ворота Парижа, Баварія створює моменти, але забити ну ніяк не вдається. Хоч і справді тиск у виконанні мюнхенців був просто неймовірний. шістдесята хвилина матчу. Баварія Мюнхен заробила право на штрафний. Це, звичайно, що був шанс для команди Хансі Фліка. Йозуа Кімміх виконує подачу зі штрафного, подача, Томас Мюллер, удар, гол, два два. два два Баварія.
два два Баварія. Баварія відігралася на Альянц Арені у матчі проти Парижа. Геніальна подача від Йодзуа Кіміха і геніальний удар від Томаса Мюллера. Ну і Баварія була ближчою до третього забитого м'яча. Баварія і м'ячем більше володіла, Баварія більше і атакувала. І здавалося, що заб'є Баварія, але забиває не Баварія, а Париж. шістдесят восьма матчу, контратака проходить у Парижа. Ді Марія, передача Кіліан Мбаппе. Заходить уже на майданчик Кіліан, Кіліан проти Боатенга. Зміщується, пробиває з-під Жерома Боатенга, гол! Гол забиває Кіліан Мбаппе, шістдесят восьма хвилина матчу, три два Париж. Неймовірно, просто неймовірний гол від Кіліана. Просто неймовірний м'яч від Кіліана, він опиняється абсолютно сам, абсолютно сам опиняється Кіліан Мбаппе і пробиває з-під Жерома Боатенга в самісінький ближній кут. Кіліан Мбаппе робить рахунок матчі три два на користь Парижа. Баварія тиснула. Були моменти у Баварії, але парижані протрималися, протрималися парижані. І в кінці кінців суддя дає фінальний свисток. три два. Париж перемагає. Ось, друзі, до речі, якраз то підсумкова статистика даного матча. тридцять один шість по ударах перевага Баварії, дванадцять п'ять за ударами в площину перевага Баварії, шістдесят чотири тридцять шість відсоток володіння м'ячем перевага Мюнхенської Баварії і п'ятнадцять один за кутовими, але Парі Сен-Жермен обігрує Баварію. Париж обігрує Баварію з рахунком три два. Да, якщо підвести такий підсумок, то Баварія на поразку не награла. Не награла Баварія на поразку. Але Париж перемагає. Ну і не скаже, що це не по ділу, тому що команда Маурісія Почеттіно е, показала характер, ну і відповідно на такому характері Париж де й перемагає. Де й перемагає. П'ятсот двадцять три, до речі, передачі зробили футболісти Мюнхенської Баварії, вісімдесят сім відсотків точність передач у Баварії, триста шістнадцять їх було у Парижа, ну і сімдесят п'ять відсотків точність передач у паризького Гранда, шістнадцять сім порушень правил, чотири один за жовтими картками. Париж перемагає і справді на характері команда Маурісія Почеттіно у той день обіграла Мюнхенську Баварію. Пригадали ми, друзі, матч Ліги Чемпіонів, сезон двадцять двадцять один, сьоме квітня, двадцять перший рік, Альянс Арена, Мюнхен, Баварія, Париж. три два. Парі Сен-Жермен перемагає. Побажаємо мюнхенському гранду всього самого-самого найкращого. Побажаємо паризькому гранду всього самого найкращого вам, друзі, від щирого серця. Бажаю вам тільки добра. Тільки, друзі, бажаю вам у житті щастя.
Ви, друзі, найголовніше, бережіть найголовне себе. А я вам бажаю тільки добра та щастя. Всім до побачення, бережіть себе, усім до нових зустрічей. Друзі, і будьте найголовне, знаєте, щасливими добрими людьми.